Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! У нинішню неділю предлагає нам церков чтення Євангелія о ісцеленні паралізованого, який лежав коло одної купелі, некого басейна, по-єврейськи Віфезда в переводі означає «дом милосердія». Временами сходив ангел, возмутив воду, і хто перший скочив у басейн, ісцілявся від любої хвороти. Представмо собі, яка там була очередь. Но представмо й другое. Сей чоловік тридцять вісім років чекав своєї очереді і не падав духом. В принципі, кажуть святі отці, що і ся купель була неким образом цього світа. Сей світ – то маса лежачих хворих людей. Так от приходить Ісус і звідає його: хочеш бути здоровим? Но він казав: я хочу, но не маю чоловіка, який би мене впустив у купель. І от Господь ісціляє його і каже: бери постіль твою і ісцілений іди. Книжники і фарисеї увиділи чоловіка, який у суботу несе постіль, сказали: нині субота, не можна ніч носити. А він і відповідає так, як ми сьогодні відповідаємо мудрецям цього світа. Той каже: хто мене ісцілив, я того й слухаю. Нас, православних християн канонічної церкви, Бог ісцілив, відкрив нам очі й серце, зробив нас добрими християнами, не агресивними, не бажаючими другим зла. При тому, що ніколи у нас не було агресивного відношення до других релігій, в проповідях ми ніколи не призивали ненавидіти другі релігії. Всі релігії по реєстрації равні, но не равні по благодаті Божій. Так от ми сьогодні кажемо всім, хто нас ісцілив, ми того любимо, Христа Ісуса, хто зробив нас способними розличати істинну релігію від подстави, істинну релігію від розкола і секти. За такое ми так Господу благодарні. Сьогодні ісцілений пішов до храму. І в храмі його Ісус знайшов І тоді сказав йому: ти виздоровів, но дивися, більше не гріши. Ти май своє мнення. Православні християни мають своє мнення, свій погляд на релігію, на історію, на культуру, свій погляд, оригінальний, незалежний. Некі політологи в Києві заявили, що нам з того, що одного отця Сидора судять у Закарпаттю? Вище шістсот храмів ні один не перейшло у другу релігію. Треба нам піти з Києва в Закарпаття і війни наробити, суєти наробити. У любій державі за таку заяву вже мав сидіти в тюрмі. А у нас герой із медалями. Тогда ми відповідаємо сьогодні словами сьогоднішнього ісціленого. Він, коли узнав ім'я Ісуса Христа, Його зціленого, поклонився Йому. А потім усім противникам Христовим заявив: не скачте, не обманюйте людей, не лжесвідетельствуйте, не вигадуйте проти Христа, проти Його церкви казки всякі уличні. Мене зцілив Христос. І ми всім кажемо, нас ісцілив Христос. Ми з Господом живемо. Ми нині споминаємо і апостола Петра. У Діяннях у дев'ятій главі сповіщається, що в Лідді знайшов одного чоловіка апостол Петро іменем Енея. Паралізований був вісім років. Подійшов Петро і сказав йому: Еней, ісціляє тебе Ісус Христос, встань з постелі твої і йди. І силою Христа паралізований встав, і то чудо стало таким сильним в Лідді, що маса людей стала послідовниками Христовими. І зціляє дівочку Тавіфу, яка завмерла, а Петро й вертає до життя. Для нас релігія – це повернення в Царство Божє. Звідти ми випали, тепер нам треба туди вернутися. Подобно тому, як студента лінивого звільнили із університету.
Тепер він хоче восстановитися. Для чого йому треба? Доказати, що він вів себе добре і що буде способний далі слухатися, вчитися. Ми, православні християни канонічної церкви, котрі восстановили себе в мирі з Богом. Тепер ми маємо мир з Богом, но ми виявилися не в дружбі з цим світом. Ми християни канонічної православної церкви, кажемо адрес, щоб не спутати, де предстоятель блаженніший митрополит Онуфрій. А ви хто? А вони в основному ніхто. Но зато глядають, де би нам знайти зацепку за нами, щоб нас не любити або судити, або бити. Віра благодатна канонічна єдина церква істинна, в котрій є спасіння. І ми всім людям кажемо, держіться путі спасіння. Бійтеся отпасти. Господи, благослови наших людей, котрі держаться канонічної церкви. Так, повторимося, на чомуся бідкають у Києві. Не для того, щоб на війні виграти, щоб помочи людям, щоб підняти пенсії, зарплати. Ні. Їх нервує, почому в Закарпаттю одного отця Сидора, сепаратиста, як вони кажуть, судять, але другі церкви не йдуть, не переходять нікуди. Треба йти з Києва і в Закарпатті війну закрутити. За таку заяву уже мали сидіти зав'язані в тюрмі. А вони ні. Їм дозволено, тому що їх, їхнє бажання зробити війну в Закарпатті комусь вигодно ще і у других органах. Ми всіх предупреждаємо. Ми все зробили, щоб в Закарпатті була міжконфесійна мир і благословення. Не лізьте сюди, чужинці. Ми своє православ'я бережемо тисячу сто п'ятдесят років. У Києві на сто років пізніше, але все одно православ'я там було. А потому держимося в'єдно. І православні київляни, котрих перепудили, що бідні не способні навіть піти захистити Київ-Печерську лавру, люди наші туди йдуть помагати. Молимося за всіх православних в Україні, канонічної церкви. Правда, молимося за воїнів наших. Сьогодні маса людей сообщають, що з нашого собора маса хлопців на воїні. Вот на що треба молитися. Господи, поможи їм, дай, щоб вони вернулися домів здорові. Дай, Господи, все, щоб війна ся прекратила. Дай, Господи, щоб наші люди чувствували себе настоящими громадянами, якими єсьми. Ми, корінні люди, русини, тисячу сто п'ятдесят років православні.
Що вам за безум'я вскочило в голову? Я ніколи не призивав ні сам, ні других людей десь іти або чиїсь інтереси крити. У нас наші інтереси. Зберегти в Закарпаттю мир міжконфесійний, міжнаціональний. А вони нам ліплять, що ви наоборот розпалюєте. Так от, де ми розпалили в Закарпатті щось? Тишина, мир міжконфесійний. А за що мене судять? А так хотять напудити всіх людей. Мов, дивіться, хто буде казати слово, будемо судити. У відповідь ми кажемо одно: Боже, благослови нашу державу. І дай Боже, щоб злі службовці колись однаже уйшли, щоб на їх місто прийшли нові люди, вибрані з любов'ю і з відповідальністю. Бо нам удалося в Закарпаттю зберегти мир і хочемо і далі так поступати. За що нас судять? За те, що ми вірні своєму. Судили нас і мадяри, і чехи при Совєтському Союзі, судять нас і нині, но одна наша вина – ми вірні своєму. А інше нас не вчили наші предки. Діди наші нам казали, держіться свого, говоріть за ся. Споминав ту фразу постоянно мій дідо Георгій, котрий прийшов з Америки і відти прийшов вже православний. І нараз поклав православний крест коло уніатської церкви. Тоді ніхто не противився, бо люди були не такі розпалені, як сьогодні. Але він тоді казав, говоріть за своє, ми православні, ми від Кирила і Мефодія. І я то маленький хлопчик чув і нині свідчу, що ото мені передали мої предки. Держімося віри православної, котра сьогодні в Україні найбільша количественно і найнадійніша для держави. А що скачуть на нас вороги, ліплять нам, так то вони говорять за себе свою нікчемність, безпомочність, будучи і безбожники, і не церковні, і далеко не патріоти. Господи, молитвам Божої Матері, благослови нашу державу, а наш край особливо благослови. Бо ми були, і наші предки завжди були законопослушні, будьмо й ми такими. І тут ми діти Божі, і зцілені, як тридцятивісьмирічний паралізований, як Еней, вісімрічний лежав, але Господь ісцелив його. Так і ми в Закарпаттю ісцелилися, і більша часть жителів Закарпаття то люди, котрі на ногах стоять. Не паралізовані, здорові, а значить, мабуть, свої очі, вуха, мають свій погляд, свій світогляд, свою релігію, своє мнення. І тим самим Указуємо й другим людям, котрі втратили православ'я. І ви верніться до прадідівської віри, до віри Кирила і Мефодія, до віри отців Києво-Печерських, бо лиш так поступає, ми тут діти Божі, православні діти, мирні діти, не пам'ятозлобиві, а у вічності в'єдно з ісціленими і наслідники Царства Божого. Амінь.